Гавкіт, агресивна поведінка та стаї безпритульних тварин. Мешканці мікрорайону Гайок вже тривалий час потерпають від чотирилапих, які кусають як дітей, так і дорослих. Люди розповідають, бояться навіть вдень виходити на вулицю.
Ця проблема ніяк не вирішується. Вчора я звернулася в поліцію, в центр реагування, в ветслужбу. Ну, як я зрозуміла, ніяких дій не буде, окрім того, що спостерігайте за собачками 10 днів, вони нічого більше предложити не можуть. Написала вчора одній депутату нашої міської ради, вона мене питає, а що ви пропонуєте робити в цій ситуації? Тобто ніхто нічого не знає, ніхто нічого не може зробити.
На 11-річного Івана тварини напали, коли той повертався зі школи. На ногах численні синці та глибока рана, яку зашивали у лікарні.
Я йшов зі школи, побачив, що на мене біжить дві собаки. Ну, я зняв портфеля, вони почали гавкати, вже підбіжали. Мене ззаді, я не бачив, була ще одна собака, вона мене повалила, вони почали кусати, я встав, відкинув портфеля, почав біжати, вони мене опять повалили. Я підбіжав до дерева, заліз на нього, вона мені вкусила в собаку, я потім її, ну, в кросовка, я її потім відбив уже ногою. І сидів, ждав, і наблюдало за цим два мужика, і нічого не робили.
Особливо небезпечно у другій половині дня. За словами містян, собаки ніби скаженіють, бігають за перехожими, кидаються на велосипедистів і лякають дітей.
Ішов в магазин риба. Навстречу ця чорна велика собака. Перед мною йшла жіночка, вона її носом ткнулась в ногу, вона остановилась. Вона добіжала до мене. І теж почала тикатися, я так сумочкой махнув начебто. Вона озверела и начала кидаться на меня. Рванула с джинсы, прорвала и спортивные штаны под низом, сразу кровь потекла. 10 суток надо понаблюдать за собакой. Я говорю, пробачте мне, я что, буду ходить за ней наблюдать 10 суток за этой собакой, как она себя ведет? И вот зараз мы шли сюда. Та собака, одна из двух, которая покусала и мальчика, и меня, вот лежит напротив этого дома на листьях. И третья собачка только что бегала здесь, которую мальчика покусали.
Ну вони от тут от якось обітають. Да, друга половина дня, от вони от тут. От. Ну це не те, що ввечері. У нас собака, дочка пішла своєю собакою, там прив'язала біля магазину, ну, проходили. І та от это вот накинулася ззаді. Ну, у нас теж така собачка, що вона себе в обіду не дасть. От, то тут, в общем-то, ну якось от так от. І я просто знаю, що як вони, коли старі люди, от, допустим, мені треба бути обережною, тому що вони відчувають, що вже така слабка людина, там діти.
От, вони от так от кидаються.
Пані Любов є постійним свідком нападів на людей, які хочуть потрапити до її магазину.
Собаки дійсно, дійсно агресивні, їх дуже багато. Вони постійно тут. От діти гуляють на площадці, вони постійно кидаються. Хто їде на велосипеді, тут багато їздять людей, і вони постійно кидаються, в ноги цепляються. Люди до нас заходять. То були дві бабушки перед цим до нас зайшли, одна покусана і друга покусана. І оце мужчина позавчора зайшов, опять же ж рвана штаніна і кров вже тут прямо бігла у нього. Він.
Та попри численні звернення до місцевих служб, люди запевняють, що влада не поспішає реагувати. Ніхто не проводить відлов тварин, не контролює їхню чисельність і не забезпечує елементарну безпеку.
Я коли гуляла з подружкою, вони на нас накинулися, ота і чорна. І подружка так само йшла з школи, і її вкусила чорна собака.
А мене теж вона схватила, тільки не прокусила, за штани потягала. О, хлопчики позвали її, вона покинула і пішла. А що ж тієї заяви? То вони в санстанцію подзвонили. Каже, ми не можемо міри прийняти. Каже, то я вб'ю її, то ви 3 годики получите за те. Хіба ж так можна?
Тож мешканці району вимагають термінових дій, бо ситуація виходить з-під контролю. Зі свого боку, очільник громади Володимир Вовкотруб запевняє, у місті існує чіткий план дій щодо роботи з безпритульними тваринами. Їх стерилізують, щеплюють та контролюють популяцію. Але є ще одне важливе питання – відповідальність власників.
У нас є сьогодні програма регулювання чисельності безпритульних тварин. Так? У нас сьогодні розроблений проект на будівництво притулку для таких тварин. Так? Я вам скажу, що <clears throat> вартість цього проекту була, якщо я не помиляюсь, років 5 тому ми розробляли його, бо я був ініціатором цих всіх речей, 35 мільйонів гривень. Ну, це величезні кошти. Сьогодні ми шукаємо міжнародного інвестора, який погодився б на будівництво з нашим співфінансуванням. Тому що сьогодні з бюджету забрати кошти на його будівництво – це одне питання, друге – це щорічне утримання цього притулку. Ми розглядали взагалі притулок як місце тимчасового перебування тварини. Тобто тварина, яка перебуває на вулиці, забирається в притулок, вона проходить певні ветеринарні обробки, щеплення, обробки, і потім в притулку має працювати група фахівців, які мають цю собачку постригти, І пристроїти в добрі руки, знайти їй нового власника, щоб вона знову не опинилась на вулиці.
За словами посадовця, щороку надходить майже 600 звернень стосовно безпритульних тварин. Тому, коли трапляються такі випадки, як у Гайку, люди насамперед повинні звертатися до Центру оперативного реагування. Якщо собака поводиться агресивно або якщо є повторні випадки укусів, незалежно від того, були вони спровоковані чи ні, хвостаня необхідно ізолювати.
Якщо людина звертається у травмпункт, ну, от після покусу звертається в травмпункт, тоді травмпункт, є оборотна карточка, людина під нагляд іде в лікарів, а по тварині перейдуть на ветеринарну службу, щоб за цей тварину дивилась ветеринарна служба. Але крім цього, що стосовно покусів і отлову, в нас працює ЦОР, і мають звернутися в Центр оперативного реагування при ДЖК, і вони тоді перейдуть окремо ще на ветеринарну службу.
Подібна ситуація з вуличними собаками у Гайку не виняток. На агресивну поведінку тварин скаржаться й мешканці інших районів. Люди кажуть, поки проблема лишається невирішеною, їм доводиться шукати власні способи самозахисту, аби бодай трохи відчувати себе в безпеці. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.